Протягом нинішнього тижня країна-агресор Росія використала для атак по Україні понад триста сімдесят дронів, вісімдесят ракет різних типів, а також близько двісті вісімдесят керованих авіаційних бомб. Відповідне повідомлення опублікував президент Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. Наші міста та громади перебувають під постійними російськими обстрілами. Навіть у різдвяну ніч терористи влаштували масовану повітряну атаку. Такий терор можна зупинити лише спільною силою. Я вдячний захисникам і захисницям, які рятують наших людей від щоденних атак, і партнерам, які розуміють важливість вчасного надання засобів протиповітряної оборони задля захисту життів і наближення справедливого та чесного миру, написав глава Української держави. двадцять восьмого грудня в Міністерстві оборони Великої Британії заявили, що із серпня дві тисячі двадцять четвертого року російська армія змінила тактику масованих ракетно-дронових атак по Україні. Із серпня Росія, ймовірно, робить перерви для накопичення запасів між ракетними ударами, щоб потім наносити їх великими хвилями, замість частих і дрібніших, як це було на початку року, зазначили у відомстві. Як пізніше заявили в повітряних силах Зе Се У, у ніч на двадцять дев'яте грудня російські війська запустили по Україні шість ракет Ес триста та Ес чотириста і десять дронів із Білгородської області по Курській і Сумській областях. Підрозділи зенітних ракетних військ, радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи збили дев'ять дронів над Миколаївською областю, заявили українські офіцери.
Я хочу подякувати всім, хто допомагає. Слава Україні!